Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні поговоримо про шківи ромашка, які я зробив на свій підгортач. Люди зацікавилися. Розкажу, як їх можна зробити в домашніх умовах.
Значить, ось цей шків стояв у мене на трясучці
Був у мене шків ось такий, стояв на трясучці під профіль Б.
Б. Проточив я його,
Ставив я на нього профіль А, він проскользував інколи.
получилося, копав.
Я вирішив зробити такий шків, як на підгортачі.
Як на підгортачі.
Називаю його ромашка.
Цього шківа я
Робив ось з такого диска, обрізав на токарному, можна обрізати і болгаркою вдома.
розмітив,
Не всі я на токарному.
І тепер він вже так само
Бачите, він під профіль А. Стає дуже добре.
на трясучки. Трясучка в мене працює, ну,
На підгортачі стоїть.
години,
Працював я ним 2 сотки підгорнув і дома хвилин 5
картоплі багато за рік.
крутив, ремня не порізало.
Валка.
Значить, ним можна працювати.
Цей шків я
Це також я зробив з такого самого диска, тільки без отвірів. Порізав, зачистив болгарочкою, вигнув.
розрізав.
Може кудись приміню, може на ту саму ж трясучку.
Зараз будемо говорити.
Ну, а ось диск від бензокоси.
Це я інтересувався, як це
Як знаєте, всі диски циркулярочні мають парне кількість парну зубів.
диск людей його діаметр тут 255,
Потім приложується ось так туди-сюди. І, ну, це я покажу вам, як його розмічати.
буде 200,
Буде чистого тіла 220.
значить, получиться шків. Якщо 220, ми
Тут відмірятиметься 25 мм
2,5, 25 тут на цього, значить,
по цьому і потім розрізатися. Ось так розрізається.
значить, буде 210, 210, 205, 210 буде чистого по ремню шківа.
Ці диски доволі кріпкі.
Як ви знаєте, циркулярки не
Це диск 180-ї болгарки.
мають парне
Ну, це маленький шків. Такі шківи маленькі, мабуть, невигодно робити. Все так. І так, шків закріплений. Закріпив на пару саморезів, шурупів.
Закріпив двома
Зараз середину відмічаю на око. Там. І беремо відсюди,
потрібно теж парне
щоб у нас парне число. І так якраз будемо розмічати на пелюстки.
зубів, пеличків, значить,
Значить, по діагоналі можна на одну сторону, але я по діагоналі розмічаю раз і на другу сторону.
центр тільки сторону, можна дві. Пару
Потім передвигаємо через один зуб.
далі, опять же, через зуб.
Тут зуби доволі Значить, будемо
І також проводимо лінію по діагоналі, по діаметру. Получається тут 35 мм. 35 мм. Так само діаметри їх однакові практично,
У мене міліметрів, це приблизно це 200.
як я і розмічав у станку токарному.
І
Значить, різниці немає, що вручну розмітите, що в токарному станку. Просто так довше мороки.
проводячи по центру.
Ще розмітимо пару ліній і на цьому, як кажуть, зупинимося.
Не буду,
Я цього диска портити не буду, це в мене з косілки.
Профіль А. Тут далі, допустимо,
Тепер відмічаємо ось так круг, ну там і так його видно, обрізаємо болгаркою.
І от потім від
На точилі можна трохи підрівняти, можна зачисним кругом. І далі відмічаємо 25 мм. Можна лінійкою, можна штангенциркулем, кого що є.
У мене є 350 мм.
Це під профіль А. Під профіль Б там потрібно більше розмічати.
Мотоблок ставить.
Це я буду робити потім.
То я тут давати вже не 25 мм.
Ось ці так 25 мм. Там під профіль Б будуть більші, щоб більше розгибалось.
Сходження, щоб тут получалося цей
Ну що ж, потім, як порозмічаємо всі, проріжемо.
5 мм По всій длині можна підібрати, ставити
Так по кругу можна штангелем розмічати, положити і провести.
І так собі
Хто на що, як кажуть, гаразд. Хто як вміє, як хоче.
Потім прорізається так.
Потім прорізаємо ці всі пелюсточки. На де через одну я поставив хрестики, щоб не перепутати
Котрі підуть туди-сюди. І через
і лишній раз не гнути. Далі ставимо в тіски, зажимаємо чи молоток, чи десь на краю і просто відгибаємо. Відбігаємо, як кажуть, приблизно на око. На одну сторону, потім другу сторону. Потім приміряємо ремень. Якщо не входить, ще трошки відгибаємо. Якщо глибоко, підстукуємо, трошки садимо. Тут такої дуже міліметрової точності не потрібно. Він стає дуже прекрасно і так. По крайній мірі я три зробив без напрягу. Три шківи зробив без напрягу.
Пробував. І тут газував на всіх
Для чого ці шківи? Ну, ставити на підгортачі,
і підгортав ремня.
на трясучку, там, де працює, ну, 3-4 години за літо, там 2 дня, хто ще підгортає, там прополює. На мотоблок хочу зробити більшого, провірити на ходозменшувач під профіль Б.
Дуже мало працює.
І де підібрати.
Маленькі шківи можна виточити або купити.
Шківи на
Великі в нас на черметаті, не знаю, як у кого.
все.
У нас вони або йдуть під профіль уже це більший профіль комбайновський, або такі шківи, що його нікуди не притулиш, а стоїть ой-ой-ой.
Що нікому не потрібні. Я ось
Тому я ось такий зробив на трясучку. Тут на 24 стандарт там діаметр вала.
24 там, обикновенна підібрата.
Зробив, поставив, побачу. Буде працювати? Я думаю, що буде. Не буде, поміняю.
Червоне.
Нічого страшного, зато без затрат. Практично без затрат. Поставлю цей тоді, якщо на тому будуть більше обороти.
Великі.
Тут замінити його просто. Просверлив на три болтики, відцентрував, поставив і працюй.
В домашніх условиях зробити цього як кажуть, є в кожному
Ось так сьогодні ми поговорили про ці шківи.
вибитими.
Потрібні вони чи ні, це кожен повинен вирішувати сам для себе.
Це зараз 100 гривень.
Мені, наприклад, понравилося такий шків, зробити його не важко і працює доволі, доволі непогано.
За 100 гривень.
Тут кожен потрібно, щоб вирішував для себе. Є можливість купити дорогого шківа, купить. Немає, зробить так, поставить і буде працювати. Саморобники
Робиться такі метал,
іспользують, я кажу, все, що під руками, все, що можна. Це ось, бачите, з диска.
на яку ви вже хочете ступичку. Тут всередині можна даються такі ступічки.
Зробив. Тут отвір 22,5. Є такі морквини, як конусні сверла, яке ступенчасте. Ним розсверлити можна до 32. Ступичку приробив і ставляй туди, куди тобі подобається. Я ось так і зробив цей шків. Тут на 24 просверлив, поставлю, покрашу його в червоний колір, щоб видно було, як крутиться.
26. Затрат мінімум.
Вращаючи, я кажу, деталі ще з СССР красили в яркі кольори.
То як перекур.
І буде працювати. Ну що ж, на цьому все.